Усім доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження — це Renault Kangoo дві тисячі одинадцятого року випуску. Е-е, пасажир з двигуном один і п'ять дизель. Автомобіль повністю обслугований. Е, автомобіль має дуже гарний стан, е, двигуна та коробки. По ходовій частині взагалі немає ніяких зауважень. Е, автомобіль має передні та задні протитуманки. Е, автомобіль має релінги на даху. Ось такий стан кузова. Автомобіль експлуатується кожного дня, і власник автомобіля дає слово, що він надійний, його ні разу не підводив. Ось так. Так, у нас два автоматичних підстаканника. Секунду, музику. Все. Так, два автоматичних склопідйомника, регулювання дзеркал, круїз-контроль, механічне, механічне регулювання керма, регулювання світла, механічне регулювання сидінь. Так, є деякі моменти по стану сидінь, але їх можна виправити. Так. Мультируль, мультикермо, датчик дождя, датчик світла, механічна коробка-перемикач, е, штатна магнітола від Renault. Кондиціонер заправлений, працює добре. Блокування дверних замків, здоровий бардачок, е, виходи на AUX, тоді отут великий кармашок, підлокітник, ручний тормоз, працює добре, затягує теж добре. Розетка на дванадцять вольт з підкурювачем, один підстаканник. В автомобілі триста двадцять дві тисячі сімсот сорок чотири пробіг кілометрів. Автомобіль має кріплення Isofix, два підголівника, три ремня безпеки, ось такі е- столики для заднього ряду сидінь. Так, ось такі справи. Автомобіль можна переглянути по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Також автомобіль можна придбати за готівку, безготівку, кредит, лізинг та навіть криптовалюту. Друзі, автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Усім до побачення.